Привіт, любі українці за кордоном. Прийшла осінь, і осінь надихає на роздуми. Знаєте, сьогодні негода. Йшла по вулиці якось так суматошно, багато справ. Зупинила погляд на одному дереві, воно настільки різнокольорове, зелене, жовте, помаранчеве, ну, начебто його хтось намалював. Кілька секунд, і я просто перенеслась в інший вимір, наче вдома. Відчуття такі, що ти перестаєш розуміти, де ти. Ти просто відчуваєш осінь, відчуваєш якийсь кайф, не дивлячись на дощ, негоду, негаразди, якісь там проблеми, які ти біг вирішувати. Я подумала, Боже, як ми все ж всі тут живемо, ми ж вже не там, але ще не тут. Багато хто з нас живе саме так, в якомусь проміжку, в якому не зрозуміли, що ми робимо і де ми взагалі. Ми відірвались від свого, але ми ще не приросли до нового. Можливо, не приростемо, але маємо з цим змиритись. І навчитись багато чому. Багато з нас пішли в депресію, погіршився сон. Мучим себе думками, коли я повернусь, як я повернусь, а що ж там буде, а як там буде. Мучимося думками, а як буде тут завтра, а як я тут буду жити, а що буде з моєю сім'єю і так далі. Так, це все важливо, це занадто важливо, це найважливіше, про що ми дум- можемо думати взагалі. Але ми ж маємо зберегти самих себе для себе. А як нам це зробити? Давайте подумаємо разом. Ми маємо зберегти самих себе для себе і для своєї родини. Дозвольте собі іноді зупинитись, побачити гарне дерево, побачити гарне небо. Не думати ні про що. Просто зупиніться, зупиніть себе. Зупиніть для подиху, для відпочинку. Днями я ходила в ліс, збирала гриби. Так, недовго, десь максимум півтори-дві години, але е, дозволяєш собі відірватись від всіх думок, від цього важкого, від тягаря, і ти відчуваєш себе просто щасливим.
Іноді на кілька хвилин, іноді на годину, півтори-дві. Ти йдеш по лісу, ти не думаєш, де ти, в якій ти країні, як ти жив раніше, як ти будеш жити далі. Ти просто йдеш і насолоджуєшся, ти надихаєшся. Ми маємо це робити, ми маємо це зрозуміти. І ми маємо любити себе перш за все. Якщо ми любимо себе, ми бережемо себе. І це означає, що ми зберігаємо себе для своїх близьких людей. Зупиніться, надихайтесь красою, теплотою, іноді просто розмовою. І дуже класно, коли є з ким поговорити. Якщо у вас є проблеми, які ви не можете висловити близьким, тим, хто з вами поруч, просто щось напишіть. Давайте поспілкуємось про те, які ми маємо тут проблеми. Так стає легше. Ми один одному даємо пораду. Ми просто переживаємо разом якісь такі моменти, які повертають нас в щасливе життя. Давайте спілкуватись.